Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку діткам прекрасним. Дітки, ми сьогодні з вами поговоримо, які права має кожна людина. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав в гості. Хто це? Так, це маленька дитинка, немовля. Скажіть, дітки, а чи ви колись були маленькими? Правильно, звісно, були. Кожна людина в свій час була немовлям. Ось і наш гість зовсім недавно був немовлятком та трошечки підріс, і саме головне правило людини, що кожна людина має право на життя. Уявіть, що ви щойно народилися, і щоб до вас звертатися, мама і тато довго вирішували, як вас назвати, бо насправді кожне ім'я – це справжнє багатство. Кожен хлопчик і кожна дівчинка має своє ім'я. Хтось Полінка, хтось Арішка, хтось Нікітка, а хтось Ренатік. Цього малюка звати Максим. А ви, дітки, назвіть кожен своє ім'я. Назвіть імена своїх батьків, бабусь, дідусь. У кого є сестрички-братики, назвіть їх імена. Ось іще одне правило. Кожна людина має право на ім'я. Пропоную вам зараз пограти в гру «Скажи ласкаво ім'я тата або мами, або бабусі». Наприклад, Оля, Олечка, Наталка, Наталочка. І ви спробуйте точно так же. Коли людина народжується, немовлятко з'являється на світ. Воно маленьке, слабеньке, безпомічне, і його потрібно оберігати і охороняти. Діти, а хто вас охороняє від всяких негараздів? Хто вас захищає? Мама і тато, правильно.
Тож це ще одне право людини. Кожна людина має право на сім'ю. А якщо, крім мами, тата, братика і сестрички, є іще і ваші дідусі, бабусі, татові і мамини, дяді, тьоті, братики, сестрички, то ці всі люди називаються родиною. Сім'я, діти, може бути як великою, так і маленькою, ви вже знаєте. Ви всі, діти, маєте родину, тож кожна людина має право на родину. А тепер вам всім пропоную згадати, де живе руденька білочка. Вірно, в дуплі. А де живе лисичка? У норі, вірно. А де живе пташка? Вірно, у гнізді. А ведмідь де живе? У берлозі, вірно. А до чого ж це я питала у вас, діти, про звірят, птахів? А до того, що навіть у кожної пташки, у кожної тваринки є родина, є свій дім, своє житло, то це ще одне право людини – право на житло. Про права людини, діти, пам'ятайте і про них не забувайте. До нових зустрічей! Бувайте!